Від волонтерського медпункту для постраждалих від війни до інтернаціональної клініки сімейної медицини з понад тисячею задекларованих пацієнтів. «Інтерфемілі» в Ужгороді відсвяткувала рік роботи. Створена медиками-ентузіастами, аби допомогти внутрішньо переміщеним особам, нині установа успішно розширює свої можливості.
Рік до визнання, і нас визнали, ми отримали ліцензію, ми отримали визнання Національної служби здоров'я, ми підписали пакет на обслуговування по первинній медичній допомозі. У нас вже біля тисячі декларованого населення, причому не тільки ВПО, а й ужгородці. Отже, нас визнають замість тої купки невеликої кількості однодумців, волонтерів, які починали з медичного такого волонтерського центру. У нас сьогодні 27 чоловік штату нашої клініки. Це всі спеціалісти, це сучасне обладнання медичне. Ми горді тим, що ми зробили, і ми раді, що ми крокуємо далі разом з такою командою.
Клініка також є своєрідним навчальним закладом, де імениті спеціалісти діляться з молодшим поколінням досвідом надання первинної та спеціалізованої медичної допомоги. Фахівці клініки, як медики з багатолітнім досвідом, так і талановиті випускники Ужгородського національного університету.
Основна напрямленість наша – це сімейна медицина. У нас є постійний сімейний прийом, вони у нас підписують декларації, вони у нас безкоштовно якби йдуть пацієнтів. І в нас є так само багато спеціалістів, це кардіолог, ревматолог, офтальмолог, отоларинголог, багато інших. Тобто ми всі навчаємося на доказових джерелах. Це є видатні якісь міжнародні організації, такі як NICE, UpToDate або Cochrane. І ми навчаємося всі там. Плюс нас ведуть уже досвідчені лікарі, котрі коригують цю роботу, тобто, ну, огранку роблять таку. І ми от, можуть не боятися ніхто. Нас всі все вміють.
«Інтерфемілі» з самого початку заснування об'єднала викладачів-активістів, студентів-медиків та інтернів, людей з України та інших країн світу. Так триває і досі.
Звичайно, міжнародність у нас утримується. Насправді сама назва Інтерфемілі – це International Family Medicine. Тобто, насправді, клініка задумовувалася, вона створена була на кошти міжнародних донорів-спонсорів, і вона і продовжується. По-перше, у нас є штат, це люди з різних країн, які є в штаті нашої клініки. У нас є хлопці з Африки, з Індії, які працюють разом з нами. У нас є постійно люди, які приїжджають із-за кордону, це відомі експерти з штатів, з європейських країн. Кожного місяця ми чекаємо цих людей для того, щоб вони навчали, щоб вони показували, як працювати. Вони з нами будуть разом ну, і консультувати пацієнтів. Що сталося, наприклад, вчора у нас був доктор Ремптон, ну це та людина, послідовником якої став тут В Україні, тобто саме після навчання з ним 20 років тому у сімейній медицині я став сімейним лікарем.
I first came to Uzhhorod in 1993, and it was a new country.
Я вперше приїхав в Ужгород у 1993 році. Це була нова країна. Ми почали працювати у різних сферах, але я зосередився на медицині, тож працював з багатьма лікарями.
And we began to work in many, many different areas, but I worked on the medical end of it. I worked with many doctors, and my goal was to try to improve the education of the primary doctors, the ones who see everybody.
Моєю ціллю було спробувати вдосконалити освіченість лікарів первинної ланки, тих, хто допомагає усім. Тож це було моєю роботою впродовж 30 років. Я щороку приїжджав сюди впродовж цього часу. І коли почалася війна, то з'явилась потреба допомогти тим, хто приїхав в Ужгород, рятуючись від війни.
So that's been my work for 30 years now, coming every year for 30 years. And when the war came, then we began to discuss this possibility of having a real clinic.
І Павло негайно почав це робити. Спершу в одній маленькій кімнаті, потім у двох.
So with help from friends in Europe and the USA and here, and actually citizens in Corvallis, many citizens in Corvallis helped raise money to help build the clinic.
Відтак згодом ми почали обговорювати можливість створити справжню клініку. Тож завдяки допомозі друзів з Європи та США, зокрема завдяки мешканцям Корваліса, які збирали гроші, вдалося заснувати цю клініку. І дуже захоплююче бачити, що все це втілилося.
It's been an exciting thing to see it happen.
Розвивати школу сімейної медицини на базі клініки планують і надалі. Головне, кажуть, покращувати якість лікарської допомоги на Закарпатті.